На Полтавщині вперше зафіксували штам коронавірусу «Дженні». Його знайшли у чоловіка, який приїхав з Одеської області, розповів лікар-епідеміолог обласного центру контролю та профілактики хвороб Олександр Перцевий. Лабораторні підтвердження надійшли від Центру громадського здоров'я 7 березня.
Загалом якихось особливих відмінностей від штаму омікрону немає, так як він є його мутацією. По симптоматиці це звичайні ознаки ГРВІ, тобто підвищення температури, головний біль, загальна слабкість, біль у горлі, кашель і нежить. Як повідомляє ВООЗ, ризик для населення є низьким. І вакцина, яка зараз є у нас і в світі, вона досить успішно бореться з цим штамом вірусу.
У групі ризику тих, хто може захворіти цим субваріантом – люди старші 60 років, вагітні, люди з хронічним захворюванням та діти до року. Також єдиний захист від ускладнень – це вакцинація, говорить лікар-інфекціоніст Полтавської обласної клінічної інфекційної лікарні Катерина Яременко.
На сьогоднішній день в Україні рекомендовано три щеплення від COVID-19, два основних і третє бустерне. Кожне з них робиться з інтервалом через півроку. Також обговорюється питання і четвертої бустерної дози, яка теж вже введена в Україні для пацієнтів із групи ризику, вікових пацієнтів, наявністю у пацієнтів хронічних захворювань серця, судин, цукрового діабету, легеневої системи. Тобто її вакцинацію, звичайно, що ніхто не відміняв, вона рекомендується абсолютно всім пацієнтам.
Станом на 12 березня в обласній інфекційній лікарні на стаціонарі перебуває 8 людей із підтвердженим діагнозом COVID-19. Перебіг хвороби середньої тяжкості. За словами Катерини Яременко, у порівнянні з минулим місяцем у медзакладі пацієнтів з коронавірусом поменшало на 26%.